На Донбасі вже не так гаряче, проте бої продовжуються. Зокрема, за інформацією РНБО, за минулу ніч обстрілів з російського кордону не було. Проте російська армія проводила в цих місцях перегрупування сил.
В цілому можна сказати, що ніч пройшла спокійно. Загиблих серед українських військових за минулу добу немає.
Доки російські військові проводять перегрупування сил, українські солдати укріплюють свої позиції. Маріуполь все більше перетворюється на неприступну фортецю. Оборонні споруди зводять не тільки військові, а й волонтери з місцевих, які хочуть зберегти своє місто.
Місцеве населення підтримує дії українських військових та активно допомагає у зведенні фортифікаційних споруд. Активісти громадських організацій допомагають військовим, підвозять до блокпостів питну воду та теплі речі.
Напруженою залишається ситуація в містах, захоплених бойовиками. Свавілля терористів стає нормою життя. Відтак днями в Антрациті Луганської області російські бойовики створили нову незалежну республіку. Коли місцеві жителі вийшли на мітинг проти новоутворення, їм пригрозили розстрілами. У соцмережах місцеві коментують ситуацію в місті так. Закон у боевиков напоминает суровое средневековье и незамысловат в наказаниях. За любые нарушения действует такая градация наказаний. Арест на 15 суток, публичная порка розгами или расстрел. Пока, по сообщению местных жителей, публичная порка розгами не применялась. Тим часом створення нових республік на Донбасі призводить до сутичок банд.
Продовжується розкол в рядах терористів. У Донецьку вчора відбулося збройне зіткнення між бойовиками двох незаконних збройних формувань – це «Оплот» та «Кальміус». Під час перестрілки було вбито 5 терористів з угрупування «Кальміус».
Збройними бандами продовжується захоплення майна. Бойовики заявили, що відтепер всі медичні заклади Донеччини переходять у власність ДНР. Лікарям пропонують укладати трудові договори. Чим платитимуть медикам терористи, невідомо.